Привіт! Давайте, поки є мандаринки, приготуємо мандаринову тирамісу.
Рецепт і всі пропорції будуть в описі під відео. Для початку ми очищаємо мандарини і будемо їх перебивати у блендері. Мандаринове пюре обов'язково перетираємо через сито. Потім додаємо цукор і кукурудзяний крохмаль. Я використовую кукурудзяний крохмаль від Dr. Oetker. Все гарно перемішуємо і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо приблизно 1 хвилину до загустіння. Далі ми маємо наш мандариновий конфітюр остудити і переложити у кондитерський мішок. Для крему до сиру маскарпоне ми додаємо цукрову пудру і перемішуємо силіконовою лопаткою. Тепер холодні жирні вершки 33% збиваємо міксером до стійких піків. До маскарпоне додаємо збиті вершки, збиваємо пару секунд міксером, недовго. Далі з лопаткою збираємо крем по краях миски і знову збиваємо пару секунд міксером. Ось такий чудовий крем ми маємо. Ставимо кондитерське кільце. По краям цукровою стороною викладаємо печиво савоярді. Тепер печиво савоярді змочуємо у мандариновий сік. Попередньо мандариновий сік я прокип'ятила, додавши 1 столову ложку цукру. Змочуємо лише одну сторону печива савоярді. Змащуємо кремом. Дивимося, щоб не було пустот. Далі мандариновий конфітюр. Знову печиво. Нагадую, печиво ми змочуємо лише одну сторону. Якщо будете мочати дві сторони, то торт буде дуже мокрий. Ставимо у холодильник на ніч. Наступного дня знімаємо кондитерське кільце і декоруємо наш торт дольками мандаринок. Я додала ще зерна гранату і гілочки розмарину. І завершальним етапом зав'язуємо помаранчеву стрічку. Ось такий чудовий торт у нас получився. Він дуже смачний, ніжний. Ми дякуємо за те, що подивилися відео до кінця.